Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, що відомо про а які останні цифри щодо загиблих, поранених?
На дану хвилину сьогодні вже десять загинуло людей і більше сорока людей, які потерпілі, є, е, знаходяться в лікарні, є різного ступеня важкості е, стан кожного. Троє людей, троє дітей у нас, якщо не помиляюсь, чотири, сім і десять років. Е, є люди, які втратили кінцівки, їм зараз надається вся медична допомога, оперують їх для того, щоб спасти їх життя. Е, тому завтра підписав розпорядження щойно щодо завтра в Одесі, в Одеській області, в нашому регіоні день трауру буде. Тобто я хочу вже, користуючись нагодою, висловити співчуття близьким загиблим. Багато поліцейських, ви знаєте, багато цивільних, ну, є цивільні люди, які загинули, поліцейські, слідчі, які виконували просто свою роботу, знаходячись на робочих місцях. Дуже багато пошкоджено квартир, ви можете це особисто бачити, автівок багато згоріло, і навколо, навколо пошкоджено, е, зараз ще перелік підраховується цих всіх квартир, майна пошкодженого. Я думаю, що ця цифра буде пізніше, але руйні масштаби руйнування дуже-дуже великі. І можемо сказати, що сьогодні знову чорний день для нашого регіону. Росіяни знов показали, що цивільне населення для них, вони для себе порівнюють з військовим, хоча ви самі розумієте, ми знаходимося в середмісті міста Одеси і військових поруч ми точно не бачимо.
Є повідомлення, що пошкоджений навчальний заклад. Я так розумію, там е, уламки впали або там е, сказали, що щось не розірвалося, там ракета впала. Може, ви знаєте вже про це.
Так, я, мені задавали питання, були чутки про те, що там були дві ракети.
Мгм.
Так, дійсно, це уламок від ракети, його також обстежують для того, щоб він був би вибухом, не був би вибухонебезпечний, щоб його відповідні спеціалісти, експерти оглянули і в разі потреби його ліквідували би. І вже надходять сигнали із інших куточків, що ракети, частини ракет знаходили і в інших місцях міста. І це вже буде пізніше, будемо розуміти всі локації, тому що сигнали надходять постійно.
Тут саме було не пряме влучання, правильно? Тут же саме воно те, що воно впало і зруйнувало.
Тут, тут було пряме влучання, тому що пізніше ми покажемо, як за нашою, за моєю спиною є воронка півтора-два метра глибиною, тобто там е, видно чітко, що це пряме влучання саме ракети.
Е, Серед загиблих, е, чи є вже такі цифри, скільки саме поліцейських, медиків?
Те, що зараз відомо, сім поліцейських, один медик, двоє цивільних е, людей. І дуже хочеться, щоб ті люди, які зараз знаходяться у важкому стані в реанімації, щоб вони вижили, тому що е, в одної жінки точно і в, в, в хлопця відірвані кінцівки, там дуже-дуже важкий стан. Тому зараз медики борються за їх життя.
Наскільки зараз важко працювати, в тому числі, да, всім службам, враховуючи те, що ми ще не оговталися від попередніх обстрілів, у нас зараз проблеми зі світлом, як зараз в таких умовах, да, працюють ці служби, можливо, якісь додаткові ще заходи?
Всі додаткові заходи, все, що потрібно, все включено, і майже там за півтора доби відновити вісімдесят відсотків електроенергії по всьому регіону. Я рахую, що хлопці, які займалися безпосередньо поновленням, зробили дуже-дуже великий об'єм роботи. Я думаю, що ви самі проаналізуєте, вже в багатьох квартирах іде тепло, поновили, практично поновили повністю водопостачання, відповідно, пішло тепло. Є ще проблемні ділянки, де дійсно технічно неможливо там пришвидшити процес щодо стабілізації по електриці, але ми працюємо над цим. Головне було питання тепло і вода для того, щоб основні вузли закрити і подати тепло і воду. А так я дуже вдячний людям, що вони з розумінням ставляться до цього питання, тому що цей масштаб, масштабний обстріл, який відбувся, близько п'ятдесят цілей було направлено, якщо точніше сорок вісім цілей було направлено в напрямок Одеського регіону, з них тридцять вісім ракет. Тому я рахую, що всі служби працюють посилено і справляються з тою задачею, яка стоїть. Просто масштаб руйнування нереальний.
А скажіть, будь ласка, а чи можливо відомо, ну, якісь прогнози даються щодо того, коли Одещина зможе повернутися до стабілізаційних е, відключень, ну, тобто за графіком?
І це я реаліст, я не хочу забігати наперед, ви ж самі розумієте, не буде якоїсь маленької деталі, воно може затриматися якийсь час. Все робиться для того, щоб ближчим часом це було поновлено. Е, так було, запит був також і до Придністров'я, щоб допомогли. На жаль, вони нам відмовили в цьому питанні, щоб десь перекрити якісь потужності. Тому справляємося своїми силами. Сьогодні був у нас разом на нараді, приїжджав міністр енергетики Галущенко Герман. Провели спільну нараду, також потреби, заходи, які потрібно. Він також зараз забезпечив в разі потреби з інших куточків нашої країни для того, щоб якнайшвидше зробити. Але я ще раз повторюся, є дуже-дуже потужні руйнування, які одним днем не вирішуються.